Про статевий член. Нещодавно я записала відео про те, що ожиріння в підлітковому віці зменшує розмір статевого члену. І що почалось? Мені почали писати, що я був товстий, на бабушкиній дієті, в мене такий величезний, і таких коментарів купа. Ну, це досить дивно. Якщо у вас такий величезний, сидіть та радійте. Навіщо про це писати? По-друге, це не моя думка, це не мої фантазії, це дані наукового дослідження, що велика кількість жирової тканини виробляє багато ферментів, які тестостерон переводять в естроген. І дуже величезна кількість коментарів було щодо того, що не можна харчуванням збільшити член, тільки генетика, все вирішує генетика. А хто вам сказав, що в відео була мова, що його можна збільшити? Так, дійсно, максимальний розмір, він закладений генетично, але неправильним харчуванням, своїм ожирінням можна його зменшити. Деякі писали, я був худий, де мій величезний. Тут ніхто не каже, що його можна харчуванням збільшити, лише зменшити. І взагалі це відео для привернення уваги щодо важливості дитячого ожиріння, бо деякі думають, переросте, нічого страшного тут немає. А діти з ожирінням у вісімдесяти відсотках виростають у дорослих з ожирінням і мають атеросклероз вже у юному віці. Тому будьте уважні до здоров'я своїх дітей.